Ми – будівничі нового суспільства, правофлангові сучасності. Ми зводимо нові підприємства, відновлюємо економіку країни, прокладаємо шляхи в майбутнє. Стели якості славетного рейтингу «Золота фортуна» є відзнакою конкурентоспроможності нашого бізнесу. Ордени Міжнародної академії відрізняють найкращих керівників. В наших руках доля, що пише імена героїв часу. Рейтинг «Золота фортуна» є міжнародним літописом епохальних звершень сьогодення.
Дозвольте церемонію вважати відкритою. Срібною медаллю 20 років незалежності України нагороджується перший заступник голови Державної податкової служби України, начальник податкової міліції, генерал-майор податкової міліції Головач Андрій Володимирович.
Служу українському народу.
Срібною медаллю 20 років незалежності України нагороджується виконуючий обов'язки керівника апарату Вищого господарського суду України Гуменюк Ірина Вікторівна. Срібною медаллю 20 років незалежності України нагороджується ТДВ «Житлобуд-2», голова наглядової ради Кроленко Юрій Якович. Нагороду отримує заступник Федорець Олександр Дмитрович.
Большинство объектов Харькова построены именно нашим коллективом. Это большинство больниц, гостиниц, памятников, других объектов социальной сферы. Мы благодарны за высокую награду и обещаем и впредь благотворно трудиться на благо народа Украины.
Медаллю 20 років незалежності України в номінації «За вагомий внесок в розбудову України» нагороджується ПАТ «Харківська бісквітна фабрика», генеральний директор Коваленко Алла Орестівна. Нагороду отримує заступник Єгорова Валентина Григорівна. Нагороду отримує Псарюк Василь Іванович, генеральний директор ТОВ «Промэлектро». Нагороду отримує заступник Петрухін Олександр Валентинович. Нагороду отримує Остапенко Валерій Леонідович, директор ПРАТ «Інтеркондиціонер».
Нагороджується Євель Сергій Михайлович, генеральний директор ТОВ «Стальконструкция». Нагороду отримує заступник Константинов Антон Сергійович.
Я представляю строительную организацию «Стальконструкция». Хотел бы от имени нашей организации поблагодарить «Золотую фортуну» за эту награду. Наша организация находится на строительном рынке с 1966 года. За это время мы достигли значительных высот в строительстве благодаря слаженной работе нашего коллектива и генерального директора Евеля Сергея Михайловича.
Нагороджується Настенко Олександр Миколайович, голова правління АТВТ «Харківський канатний завод». Нагороду отримує заступник Сідоров Євген Геннадійович. Нагороджується Слисаренко Антонина Яківна, генеральний директор ТОВ аудиторська фірма «Прайс-аудит». Поздравляю вас. Нагороду отримує Немашкало Ігор Володимирович, директор ТОВ «Норма». Нагороджується приватне підприємство «Интерпоиск», директор Юсупов Шахабідін Жалідінович. Нагороду отримує Імамов Аброр Азімович. Журнал «Шиколад», засновник та головний редактор Мазікіна Марина Олегівна. Нагороду отримує Любанський Сергій Олегович, директор київського ресторану «Метехі». Нагороджується Задаяний Василь Маркович, ветеран Великої Вітчизняної війни. Він також отримує грошову премію. Поздравляю вас, поздравляю вас.
Служу Україні!
Нагороду і грошову премію отримує Філоненко Петро Олексійович, учасник Великої Вітчизняної війни. Вітаю вас, вітаю вас.
Сердечно поздравляю.
Вітаю.
Благословение Господне, много лет и лучших лет.